Вітаю на каналі! Сьогодні ми продовжимо тему фінансових таблиць в Power BI на прикладі стандартної таблиці P&L. Структура даної таблиці складніша за ту, що ми робили в першій частині. Тут більше показників у рядках, більше показників у стовпцях, а також ми виводимо змішаний тип даних – число та відсотки. Я підготував таблицю для заголовків нашої візуалізації. Цього разу заголовків буде два. Також я підготував необхідні міри, які будуть відігравати роль рядків у нашій таблиці. Кожний рядок – це окрема стаття витрат або доходів P&L звітності. На прикладі міри Revenue розглянемо код розрахунку. Все досить просто. У змінній Article вказуємо номер, він же індекс потрібної нам статті. Далі розраховуємо факт, бюджет та інші показники.
Як бачимо, стандартний метод форматування не працює, як ми хотіли. Форматуються усі стовпці статті Revenue, а нам потрібно лише стовпці з відхиленням. Це пов'язано з тим, що міра Revenue розраховується одразу для усіх стовпців у таблиці. Тож я використаю інший підхід до форматування значень.